І так, сьогодні ми поговоримо про депресію та психічні розлади на фоні війни в Україні. Бо те, що зараз відбувається в головах мільйонів людей, важко описати словами. Бо ми живемо в умовах постійного стресу і тривоги, напруги, яка не зникає навіть тоді, коли ти намагаєшся переключитися, бо сирени, вибухи, загибелі знайомих або просто новини, що просто зводять з розуму, стали фоном життя, який знищує нервову систему. Поступово і, на жаль, невідворотно. Бо якщо раніше депресія була темою, яка ніби стосувалася лише окремих людей, то сьогодні вона торкається кожного, бо війна – це не лише фізичні втрати, це ще й психологічна катастрофа, яку ми ще навіть не усвідомили повністю. Бо коли кожен день починається з поганих новин і закінчується думками про те, хто сьогодні не дожив, це ненормальне життя. І коли кожна розмова містить фразу «тримайся» або «якось воно буде», головне не зійти з розуму, це вже не просто тривога, це хронічний стан. Бо у кожного є хтось на фронті, або хтось, хто втратив все, або сам був під обстрілами, і ця травма не минає навіть коли ти посміхаєшся. Бо всередині все горить. Навколо ніхто не має часу, щоб спитати, як ти, бо всі живуть на виживання, і навіть ті ж самі психологи не встигають обробляти кількість запитів, бо депресія стала, на жаль, масовою епідемією, про яку мало хто говорить вголос, бо ну якось соромно визнавати, що ти ламаєшся, коли всі навколо герої, і суспільство змусило нас бути сильними і мовчати про біль, бо якщо скажеш, що ти не витримуєш, тебе назвуть слабаком і зрадником. Найбільше це стосується чоловіків, хоча насправді найбільші рани ті, які не видно на тілі. Бо посттравматичний синдром вже не виняток, а правило. Якщо раніше той самий Пе Те Ес Ер діагностували лише ветеранам, то сьогодні це діагноз для всієї нації, бо ми живемо в умовах, коли психіка просто не встигає адаптуватися до нової реальності, де смерть стала буденністю, а втрата частиною побуту. Бо навіть діти малюють танки і знають, що таке дрони і жав-, і джавеліни. На жаль, знають, замість того, щоб думати про іграшки, про майбутнє, і це вже травма, яка не зникає з віком. Бо те, що вони зараз переживають, на жаль, залишається назавжди. Бо молодь, яка б мала будувати майбутнє, сидить в апатії, паніці, бо не знає, що буде завтра. Бо студенти не вчаться, а виживають. Бо кожен день може все змінити, кожен день хтось із друзів може не відповісти, і це ламає. Більше, ніж кулі, бо ти не знаєш, як жити, коли навколо все падає, ти не знаєш, на що вставати з ліжка, коли твої мрії розбилися об реальність. Бо навіть якщо ти не на фронті, війна в тобі, бо вона всередині кожного, хто втратив спокій, впевненість Бо постійне очікування гіршого – це і є психологічна тюрма, з якої немає виходу. Бо ти ніби і живеш, але не відчуваєш життя, бо все, що ти робиш, це функціонування, не існування, тому що зростає кількість самогубств серед цивільних і військових. І тому збільшується кількість вживання алкоголю, антидепресантів і котиків. Бо люди не витримують, психіка просить хоч трошки тиші і забуття, бо ти не можеш спати нормально, тобі сняться кошмари, обстріли, бо не можеш радіти без почуття провини, бо хтось зараз гине, це почуття провини живе в кожному, навіть якщо ти нічого поганого не зробив, внутрішній голос кричить: чому я живий, а той ні? Це почуття зжирає зсередини, нас змушують, нам нав'язали це почуття, бо тебе наче ніхто не вчив, як жити під час війни, а тим більше, як вижити бі... після, бо більшість українців сьогодні мають симптоми тривожного розладу або депресії, але проблема в тому, що вони не звертаються по допомогу, або просто не мають грошей, або просто бояться просити, бо вже не вірять, що їм щось допоможе, бо суспільство, де біль не визнається легітимним, стає суспільство, де всі страждають мовчки, на жаль. Саме тому ми маємо почати говорити про це вголос. Бо кожна зламана душа – це така ж втрата, як знищений будинок, бо країну не відбудувати, якщо люди в руїнах, бо війна закінчиться, але зранені залишаться. І якщо ми не створимо систему підтримки вже зараз, ми отримуємо ще одну хвилю кризи в майбутньому, вже після перемоги, <laughs> бо ветерани повертаються не просто з фронту, а з пекла. Їм буде нікуди подіти той біль, лють, яку вони принесуть зі собою. І якщо суспільство не буде готове їх слухати, приймати, ми отримуємо соціальний вибух, бо психіка не витримує замовчування і приниження, бо ніхто не хоче знову бути кинутим, як це було після чотирнадцятого року, бо ми вже бачили, як це вижити в окопі, але зламатися в мирному житті, бо байдужість суспільства може вбити гірше за міну. І тому, якщо ми хочемо майбутнє, ми маємо навчитися говорити про біль, про страх, про депресію без сорому і осуду, бо кожен має право зламатися. Це нормально плакати, це нормально витримувати, це нормально просити про допомогу, і тільки так ми зможемо зберегти себе як народ. Бо сильний – це не той, хто ніколи не падає, а той, хто піднімається і дає руку іншому. Бо співчуття і підтримка – це теж зброя, яка допомагає вижити. Головне зараз не втратити людяність, бо війна приходить в душі, залишається. Ми або подбаємо про них, або втратимо націю, навіть якщо збережемо території. І якщо ми подивимось на реальність, на реальні приклади, то можемо побачити, що серед мобілізованих чоловіків з кожним днем зростає кількість тих, Хто не витримує психологічно, але продовжує виконувати накази, бо, на жаль, нікуди не дінешся. Не можна сказати «я не можу», бо тебе назвуть боягузом. Хоча насправді ти просто людина з нервовою системою, яка не витримує. Бо бачити кожного дня смерть, чути крики, витягувати поранених з-під вогню – це не геройство, це пекло, яке з кожним днем робить тебе все менш живим всередині. І навіть ті, хто сьогодні сміються на позиціях, завтра можуть втратити контроль. І, на жаль, ми вже маємо випадки, коли люди втрачають над собою владу, коли починаються істерики, психози, спалахи агресії або, навпаки, повна апатія. І ці люди повертаються додому, але не повертаються до життя. Бо всередині вони вже інші. І їхні рідні не знають, що з ними робити, а держава не дає інструментів, як жити з Пе Те Ес Ер вдома, як підтримувати людину, яка мовчить тижнями або не може спати, бо бачить сни з окопів, і тоді родини теж руйнуються. Бо психічні травми мають ефект доміно. Один зламаний солдат – це зламана дружина, діти, батьки, бо тиша в ньому стає криком для всіх і навколо ще гірше, коли суспільство просто цього не розуміє, що з ними відбувається. Коли люди не бачать ран на тілі, але не помічають, що рани в душі набагато глибші, і більше за все, коли самі військові починають вірити, що з ними щось не так, що вони слабкі, що краще мовчати, бо навіщо лякати суспільство і інших, коли вони закриваються в собі і, на жаль, починає повільне вмирання зі середини, бо без підтримки навіть найсильніші не витримують. І ми не маємо права кидати їх наодинці з цим болем, так само, як не маємо права ігнорувати цивільних, які щодня живуть, наприклад, в прифронтових зонах, де обстріли стали частиною пейзажу, де діти малюють ракети і сидять в підвалах, де старі помирають не від хвороб, а від страху, бо медики не можуть доїхати, бо електрики немає, світла немає, тепла немає, лише холод, голод, страх і відчай. В таких умовах депресія стає не просто відхиленням, а нормальною реакцією психіки на аномальну реальність. Якщо ти не зламався, це не значить, що ти сильний. Це може значити, що просто ще не дійшло до тебе, бо війна добирається до кожного з нас, просто з різних боків. І ми не знаємо, коли саме зламаємось, тому дуже важливо, щоб в цей момент був хтось поруч. Хто не, хто скаже «тримайся», бо всі тримаються, а просто скажеш «я з тобою», просто посидить, поряд буде, просто вислухає тебе без моралі, без засуджень, бо іноді і цього достатньо, щоб не переступити межу. Бо коли тобі погано, Найбільше потрібно присутність і розуміння. І зараз нам як ніколи потрібно вчитися таким речам, як співчуття та співпереживання, солідарність, бо інакше ми просто розсипемося на окремі острівці болю, і тоді ніхто нікого не врятує, бо зараз війна йде не лише за територію, йде за свідомість, бо якщо ми втратимо віру один в одного, ми втратимо себе як народ. І тому так важливо говорити про психічне, психологічне здоров'я, як про частину національної безпеки. Бо без ментального здоров'я громадян не буде сильної країни, бо навіть найкраща армія не допоможе, якщо тил в депресії, апатії. І навіть перемога не принесе щастя, якщо ніхто не зможе її відчути, бо щастя потребує миру, миру в душі і не лише відсутність боїв на мапі. Сьогодні кожен має зрозуміти, що психотерапія – це не розкіш, а це повинна бути необхідність, що антидепресанти – це не ганьба, а засіб, щоб врятувати життя. Бо визнання свого стану – це не слабкість, це навпаки сила. Бо тільки той, хто визнає біль, може його зцілити. Ми не маємо більше часу прикидатися, що все нормально, бо ніфіга не все нормально. І на саме в цьому наша реальність, і саме з цим ми маємо жити і не соромитися говорити про це з друзями, родиною і навіть в публічному просторі. Бо чим більше ми мовчимо, тим глибше занурюємося в темряву. І саме відкритість може стати цим самим світлом, яке витягне нас з цієї психологічної ями. Я закликаю кожного, хто зараз це слухати, спробувати чесно відповісти собі на питання, як насправді, як ви себе почуваєте, що я зараз відчуваю, і якщо відповідь лякає, це нормально. Головне не залишатися наодинці самим собою. Якось так, а ви вже думайте.